Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «Весняні фантазії крапельки».
Одного разу з'явилася маленька крапелька. Вона щойно народилася зі сніжинки, яка розтанула під лагідним сонячним промінням. Крапелька здивовано дивилася на світ навколо. Пташки співають, бруньки прокидалися, а струмочки весело дзюрчали. «Хто я?» – спитала вона у сонечка. «Ти весняна крапелька, вісниця тепла і пробудження», – лагідно відповіло сонечко. Крапелька зраділа. Вона зрозуміла, що теж має важливу справу – допомогти землі прокинутися після зими. Вона скотилася з гілочки на землю, полила маленьку квіточку, яка відразу розпустила свої пелюстки. З того часу крапелька подорожує світом, будить природу й приносить радість усім, хто чекав весну.
А зараз намалюємо з вами весняні крапельки. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби різнокольорові, стаканчик з водичкою та пензлик. Беремо пензлик, мочимо водичку і беремо спочатку рожеву фарбу. Ось так добре мочимо фарбу. І потім беремо ось так пальчиком і робимо ось такі крапельки. Так, є рожеві у нас крапельки. Тепер треба добре помити пензлик і взяти помаранчеву фарбу. Ви можете вибрати різні кольори, які вам сподобаються. І також ось такі крапельки робимо пальчиком. Так, помили добре пензлик. Тепер я візьму блакитну фарбу. Беремо блакитну і теж робимо ось такі весняні крапельки. Такі яскраві, різнокольорові в нас виходить. Так, помили. І ще я візьму жовтий колір. Жовту фарбу. І ось так добре пальчиком струшую, і виходять ось такі у нас крапельки. Ще можна трошки. Ось так.
Подивіться, які гарні весняні крапельки в нас вийшли. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!